Hello, amigo! З вами знову Психачеп. І новий ранок, нова барахолочка. Дивіться, скільки народу, вже пройти не можна. З людьми вже зіштовхуюсь. Народу багатенно. Ну, мабуть, сьогодні буде клас. Так, вчора був у нас з Євгеном стрімчик, дуже класний. Як завжди, дякую пану Віталію, що зробив цей стрім набагато цікавішим. Багато я чого з барахолки продав. І сьогодні прийшов знову щось збирати, щось купувати, щоб через місяць було що продати на стрімчику. Так що йдемо на полювання. Ви зі мною? Тоді погнали. Ось знайшов два джойстика. 15-пінові на сюбор. Стан, звісно, ушатаний.
Не бери.
Цікаво, скільки коштують. Хоч попитати, щоб для глядачів.
Почем джойстики?
А скільки джой? Там пішли вони. На донори хіба плати повинні мати.
Ну, хіба ж. Гривень по 20, по 15 воно на це.
Бач, тут іще сюбор написано.
А в Супер вроді були файні, наскільки я пам'ятаю.
Ну, це якась інша ревізія.
А, можливо, були.
Ото ті телефон, то не этот.
От, ні, то не той, що. Тентик.
Так, кому карики?
Упаковки весь комплект.
І скільки коштує?
600 гривень. Оце весь гамус.
600 гривень, ага.
Не включав, не провіряв, попотирав і все.
А, там джойстики є.
Все повністю.
Планш.
Упаковка була в дуже плачевному стані.
Ну, джойстики, бачите, ще непогані, конечно.
Ага.
Все повністю, всі потроха.
Написом всех.
Вся комплектація.
600 гривень, дивіться, приставка і картриджі.
Ну цікаво, 500 гривень, що не хочу віддавати.
15. Чи 500, чи тут ось
За 500 віддам.
Ну, типу, 600.
600 прошу, 500 віддам і все.
бачиш эти, бачиш джойстик.
Ну, це їхній
Біда, крестовини відпадають.
Що це заробите?
цей бич.
Повна
Брать?
Ти хочеш?
комплектація.
Давай за 400 заберу.
Та ну, мало. 450 може.
Ну, без проверки.
Ну 500 гривень, що таке 500 гривень?
Не, ну мы ж.
Взяв отаку футболочку, дивіться, Хобо Джек.
Полюбляю цю фірму Хободжек. Це як чуваки з тату-туси з отакими тату-ескізами роблять. У мене таких три футболочки є. Купував на секонді, а це на барахолці знайшов. 100 гривень всього. В нормальному стані, якраз XL на такого пузана, як я. Директор барахолки. Директор барахолки.
Ну, попозже, если не придут.
Що є? Що є, директор барахолки?
Ну, всем привет, ребята. Подписывайтесь на Леху Пылесоса. Как вы?
<laughs> Що, приставки є, картриджі є?
Ставьте лайки. Все. Да не, нема.
А, вон стоять, стоять.
И так говорят, я тебе редкий отдал. Кажуть, вот ты продал, каже, Леха.
Да, <laughs> да нормально.
Вот, смотрите.
О,
Адидас, ракетка, железно.
Вімблдон.
Да. Кто такие коллекционеры, ребята, пишите.
Да. А скільки приставка коштує?
300.
300 гривень Ліко. Ну, непоганий стан, але вздуті трошечки. Джої. А ота друга?
Вот это радио.
Ні, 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 вон, тоже джойстиком тоже.
А, 200 гривен.
200.
За 150 то можете забрать.
Ага. Тобі не надо? Вон.
А эти 200 каждая штучка, да?
За 150 ота.
Да.
А, та ні.
А вот здесь еще есть, смотрите, цинк.
Або така.
Ліко.
Та в мене таких два субара є ліки.
Є.
А вот цинк.
Ну, я гляну.
300 гривень. Ну, ще може торгується.
Ну, нормально.
Они 3000.
Ще торгується.
Ну, воно так. А, ну бачиш, тут роз'єм трохи пойобаний один контакт, бачиш?
Де? Ага.
Уже йому типа все пізда.
Это игра.
Ой.
А что это в бутылочке еще? Это тоже витамины.
Ого, яка машина.
А, тоже витамины?
Для танкістів. Хто там грає? Wargaming. З доповненням. З доповненням є.
Надо отдать.
Ось отакий ще контент, бачите? Денді Джуніор з впаяним джойстиком.
4 ампера. Надо тобі таке?
4 ампера. Ого, а що так багато? Ні, ну в принципі, на приставку, якщо.
Не знаю. Ну там вроде.
Так, дивіться, які підгони від Аміго. Тебе показувати чи лучше не показувати? <laughs> Клас, блін, ти що?
Вот такий купив. Надо тобі?
А, ні, такий здоровий мені, мабуть, ні. Під приставку це буде здоровенний. А я думаю, 4. Думаю, нічого собі на 4 ампера.
Ну, 4 ампера, да, я тоже. Ні, я взяв з-за того, що він, ну, нестандартний, як сказати.
Клас.
4 ампера, то можна все.
Все, добренько, дякую.
Дивіться, який прикольний альбом. Це ще, мабуть, яких років?
90.
90-х років. Пам'ятаєте, були отакі. А, вони ж тут і наклеєні. Ось вони вже. Тут може цілий альбом може. Колекційний. Ну да, тут хтось зібрав весь. Щас подивимося. Щось я не бачу. Нема. Дивіться, повний набір. Скільки він? 1000? 1200? 1300. А, ось одного немає, бачите? І ще є куди рости. Класний, класний. Але для мене дороговато. Дякую. Ось дивіться, товариш взяв Тошибу. Отакий класний, з еквалайзером. 300 гривень просять. КТ-В620. АМ, ФМ. І що тут ще? Перемикач на хром, на метал. Ну, класний, непоганий. Знайшов ось такі джойстики. Правда, вже трошечки, трошечки угашені, але по 50 гривень недорого. На запчастини. І песик є. Песик, іди поглажу. <laughs> Привіт, привіт. Привіт. Все, забираю по 50, надо брати на запчастини.
Що таке? Камера.
Камера, дивіться. Принесли мені камерку на PS4 за 250 гривень. Ну, вже непогано. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. Другий раз вітаюся. А що мені, важко чи що? З вами привітатися другий раз не важко, не важко зовсім. Знов напишуть мені, що ти, блін, по два рази вітаєшся? Ти що? Бобо, бобо зовсім в голові. Трошечки, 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 трошечки.
Так, що ж вдалося залутати? Такі, знаєте, трохи цікаві, трохи неоднозначні покупочки все ж таки було. Давайте розпочнемо з підгонів Аміго. Давно не було Аміго підгонів, але тут встрів мене підписник на барахолці і каже, є для тебе невеличкий, але дуже приємний Аміго підгон. І дивіться, що він знайшов. Дивіться, що він знайшов. На барахолці купив, я не забув, скільки він за неї віддав. Дивіться, карта пам'яті. Класно, але шкода, що чорна. О, це якась К-ревізія. Я такої навіть не знаю. Дивіться, Made in Japan, К-ревізія. А ну, давайте я спробую її розібрати. І ми подивимось, що там всередині. А ну, зачекайте. Хвилинку. Так, викруточка на місці. Давайте розберемо. Все, бачите, я увійшов в кураж. Тепер все розбираю, все ремонтую. Так що приходьте на стріми, на етер. Я там уже навіть полагодив разом з Максом стіки на DualShock четвертому перепаяв. Так що, бачите, прогрес іде. Ой, прогрес іде. Все не стоїть на місці. Так, як його розібрати? Ага, ось так. Ось отак вона виглядає. О, крутяк! Ви тільки но гляньте. Ух ти! Я не знаю, як такі речі до нас попадають. Дивіться, це написано, бачите, Made in Японія, К-ревізії. А всередині ми розбираємо і подивіться, що тут знаходиться. Дивіться, на чіпі Samsung від компанії Hori. Від компанії Hori оригінальна карта пам'яті. Ну як оригінальна? Я не знаю, це вони прямо оригінальні так робили, чи це вже Hori по ліцензії робили. Ну, але це кайф. Але це, блін, ну. Це клас. За такий підгончик. Так, а як тепер його в кучу зібрати? Пу-пу-пу. Так, а оце вже питання. Я не знаю, як воно було. Ага, ось отак. Ось отак воно було. Прикидаєте, який підгончик? Блін, дякую тобі, якщо ти дивишся, це клас, це джекпот. Це джекпот. Маленький, але дуже-дуже-дуже-дуже приємненький. Клас! Я в захваті, я в захваті.
Отакенька карта пам'яті, не знаю, як вона до нас потрапила. Так, це ми відкладемо поки що. І пульт. Пульт на Sony, DVD, PlayStation, оригінальний, дивіться. Я такий на стрімі розпродав, але цей продавати не буду, бо це ж все ж таки підгончик. Підгончик собі його залишу. Буде, бо в мене я собі залишав тут з японськими назвами, тепер буде два в мене. Один ось з англійськими, а один з японськими. Все, ось отакий підгончик. Ще раз тобі величезна дяка. Дякую, аміго. Переходимо далі. Тако, з маленького розпочнемо. Взяв я отакі джойстики, не хотів їх брати. Сказала мені історію, сказала щось, наче 150 одразу сказала. Я кажу, та ну ні, вони мені за 150 не треба. Потім щось давай за 100, я вже пішов. Вони кажуть, доганяють, давай за 100 забери, тобі воно треба, тобі не треба. Коротше, щось, я не пам'ятаю, щось за 60 чи за 70 я їх забрав. А бачите, це джойстики від Subor. Написано Subor, отут на роз'ємі також написано Subor, 15-пінові. Треба їх трошечки помити, ось в такому вони стані. Тому, може, комусь потрібно, з класною хрестовиною, це я таку полюбляю саме хрестиком, з турбокнопками, може комусь доукомплектувати приставку, то звертайтеся, можу продати не сильно дорого, я не знаю, там гривень 200-250, два джойстика я вам можу продати. Сьогодні буду казати, що на продажу, а що собі. Так що звертайтеся, пишіть, дзвоніть, відправляйте бандерольки. Все. Так, далі. Отаких два джойстика попалось мені. Два джойстика. Грибки я вже замовив з AliExpress, але поки вони прийдуть, ну, можу продати в такому стані, як на ремонт чи що. Не знаю, під ремонт або на запчастини, бо вони не розбиралися. Джойстики прикольні, не розбиралися, але ось білий, дивіться. Хоча, якщо його помити, може він не буде так виглядати страшненько. Замінити стіки. Замінити стіки, так. А, його чистити треба, бо кнопки залипають. Ну, треба до ума довести. Треба довести до ума. Або на запчастини, або їх почистити, замінити оці всі штуки. І тоді, ну, в такому стані буду продавати, може, гривень по 150, якщо комусь потрібно. Хто хоче поковирятися, поколупати, позайматися, чим я зазвичай займаюся.
Відновленням всього цього тарганячого лайна. Так що звертайтеся, по 150 гривень за штучку, ну, думаю, нормально. Так вони там по 450-500 ідуть в такому більш відновленому стані. Ну, можна і ці, можна. Я замовив стільки, стільки можу поміняти. У ці ось коробайки теж вони недорого коштують, можна поміняти під батарейки. Тому, ну, мають шанс на життя. Мають шанс на життя, бо викидати такі речі жалко, якщо вони ще й працюють, знаєте, ну, це шкода, шкода. Так що рятуємо, рятуємо ігрові речі на барахолці. Отака у мене кредо, кредо, барахольне ігрокредо. Так, далі. Далі принесли мені ось отаку камерку. Добре, що вона з кріпленням. Саме з кріпленням під телевізор це крутяк. Камерка обійшлася мені в 250 гривень. Також її планую продавати. Ну, може, не знаю там. Якщо запропонують, може гривень 600, наприклад. Да? Це під PlayStation 4 камерка, під Kinect або під ігри. Ну, мабуть, під Kinect. Мабуть, під Kinect. Ну, непогана, непогана покупочка. Дороговата, звісно, особливо не заробиш на цьому, але що є, то є. Так, далі взяв отакий, попався мені, дивіться, блок живлення. Блок живлення Sony 4,5 вольта на 500 мА. І саме прикольне, дивіться, що тут написано. Кіуші Міцумі. Кіуші Міцумі, бачите, японський блочок. Ось під отаку вилку. Міцумівський блочок. Я навіть не знаю, де, як тут. Тут японські, не китайські, а японські іерогліфи на перехіднику навіть. О, так тут він, знаєте, від чого? А, ні, я думав SNK, а тут SMK. SMK. Адаптер, бачите, 125-250 вольт. Оце отакий блок живлення. Прикольно, знаєте що? Що тут PSP зарядка. Ну, сонівська зарядка. Того його можна використовувати. Отакий трансформаторний блочок можна використовувати в зарядці PSP. Думаю, буде класно заряджати. Прям щось там 50 гривень. 50 він гривень, наче. Якщо я не помиляюся, вже давно це знімав, записую вже на інший день, тому можу забувати, але, ну, як є. Так, далі. Щось цікавого ще взяв. Отаку штуку, дивіться, ось воно йшло отак. Кабель окремо. Кабель окремо. Навіть новенький, навіть ковпачок не знятий, дивіться. Це у нас рейзеровський кабель. Його сюди підключаємо.
І ось отака рейзеровська зарядка. Це зарядка під мишку. Зарядка під мишку ось отак виглядає. 5-вольтова, 500 мА зарядка RC30 030 502. І ви подивіться, я, мабуть, спробую вставити на монтажі, скільки вона коштує на розетці. Прямо зараз вона продається, новенька на розетці. Саме зарядка без мишки. Саме зарядка без мишки, якщо я не помиляюся, 2,5 тисячі гривень. 2,5 тисячі гривень отакенька зарядка. Я не знаю, це або мишку шукати під неї. Спробую, може, мишку знайти, або продавати, як є, ось зарядку, може комусь потрібно. Але б прикольно, блін, було б знайти мишку. Я подивлюсь, які тут мишки підходять, і якщо таку мишку знайду рейзеровську, ну це прикольно буде. Прикольно в комплектик такий собі мати. Якщо ні, то може продам комусь. Так що, якщо комусь треба така зарядка, пишіть. Пишіть. І що? І останнє, що з прикольного, це ось отакі навушники. Знов я взяв навушники. Оригінальний кабель від них іде. І це у нас біци Solo Wireless 3. Біци Solo Wireless 3. Класний стан. Ось дивіться, яка дужечка. Тут все металеве, з серійними номерами. Все чудово працюють, бездротові навушники. Єдиний нюанс, як завжди, амбушури прийшли в негодність. Але я замовив нові, вони приїдуть мені, я їх заміню і буду також продавати. Прикольна покупочка, прикольна. Прикольненька, прикольненька. Звучать вони непогано. Класні біци, чорненькі, стильові. Взагалі супер, взагалі супер. Шкода, що тут мікрофона немає, можна було б Денчику, да? Денчику задонатити, але Денчику треба інші. Денчику ото, мабуть, треба рейзеровські. Чи які там у мене? Да, Razer Barracuda треба якось йому напарити. Напарити. Привіт, Денчик. Підписуйтесь на канал Денчика. Прикольні у нього продажі з Японії. У нас добрий Дзенчик, добрий Дзенчик. Так що вітанечка, я думаю, всі його знають. Підписуйтесь, підтримуйте. Реклама, непроплачена реклама від щирого серця. <laughs> Да. Так, отакенькі покупочки, бачите, собі, ну, трошечки собі маловато, хотілося б собі більше, але на продажу, на перепродажу трохи взяв. Баригаче знову набрав, знову набрав. Чим барижити? Все, до нових зустрічей на барахолці і пока-пока, аміго!